Ну, а тепер, як і обіцяла, посадка вуличного рододендрона або ж азалії японіка. Це азалія, яка зимує в умовах Полтавщини нормально, переносить зиму дуже стійко і витримує морози в нашій зоні. Тому я буду зараз саджати цю азалію в цю ямку. Значить, зверніть увагу, вона гарно дуже цвіла. Я зараз квіточки засохлі не прибираю, для того, щоб показати, як гарно-гарно, пишно вона цвіла. До речі, в неї ще й квіти були повні, красиві. Ось у мене азалія росте, уже давненько посаджена, теж трішечки відцвілася, мала квіти. Ось я покажу, це я сьогодні все пообрізаю. Ось, дивіться, бачите, залишилися тільки такі коробочки, з яких йшли квіти. Сьогодні я це все пообриваю, і для того, щоб не тягли ці коробочки соку із неї і не забирали сили. От зараз і листочки трішки є таких посохлих. І, як бачите, у мене тут опад із сосни. Отже, приступаємо до посадки азалії, покажу, як це робити. Ну, викопала я. Ну, а тепер безпосередньо до посадки. Посадкова яма повинна бути заправлена хвойним опадом, можна додати тирсу, пісок. І тут, як ви помітили, у мене підкислення йде сіркою. Сам кореневий ком у азалії не дуже великий, і росте вона в основному в ширину, а не в глибину. Через те ямка заправлена в ширину. Тут навколо у мене все заправлене голочками. Я трішечки пошкоджую унизу корінь, для того, щоб вона зрозуміла, розпушую чуть-чуть, для того, щоб азалія зрозуміла, що вона буде рости і їй треба набирати силу. Так я робила і з попередніми азаліями.
Тепер треба подивитися, щоб коренева була, щоб шийка була не нижче і не вище, а на тому самому рівні, де і росла азалія в горщику. Через те приміряємо і пробуємо. І тоді усією оцією сумішю засипаємо, подивились, так, в рівні, все в порядку. Ще раз повторюю, що ця азалія квітла у горщику, через те я зараз буду обривати квіточки для того, щоб не тягнули сили із азалії ці квіточки, і щоб вона розвивалася і приросталася у повну міру. До речі, он іще одна квіточка зацвіла. Можливо, ще десь буде якась квіточка, мені буде приємно. Хай цвіте, можливо, ще десь не, не всі бутончики розпустилися. Ось, схоже, ще буде цвісти ця азалія. Ну, можливо, ще десь я не, не побачила. Більш ретельно я зараз обірву. Отже, обібрала я всі квіточки, одну залишила ту, яка ще квітне, нехай вона квітне, і можливі бутончики залишила, які, як на мій погляд, іще будуть квітувати. Ну, а зараз гарно полю. Я також замульчувала хвойним опадом. Так, сірка ще попадається. Ось я замульчувала, полила, а тепер іще раз присиплю хвойним опадом, щоб зберігалася волога. І так само у мене залишиться ще ось отака більш бускова чи фіолетова азалія японіка, я її посаджу. І ще одна, теж повна, але не така була пишна. Я посаджу її е, десь симетрично біля цієї ялиночки коніка, яку ми нещодавно з вами садили. Ну, а тепер всього доброго, мирних, гарних вам днів і всього, всього найкращого. До скорої зустрічі. Пока-пока.